Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, вітаю, шановні глядачі.
Рада вас бачити. Сьогодні я приготувала для нас таку тему по відчуттям. Як ви знаєте, ми завжди працюємо в потоці. Сьогодні у зв'язку з світовими подіями, які зараз відбуваються, у зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні, хочеться поставити одне питання. Що зараз вам радять вищі сили, аби передати українцям і загалом нашим глядачам?
Так, дуже актуальне запитання. <laughs> Дивіться, зараз відбувається такий час, коли нам знімаються пов'язки із очей. А зараз відбувається такий час, коли усилюється наша інтуїція у зв'язку із тим, що рівень вібрацій на землі усилюється. І дуже багато людей, багато більшість, а ми будемо бачити більше істини і правди, як у собі, так і ззовні. Але буде багато відкриватися такого, що емоційно нам буде складно прожити. Тому варто не заглиблюватися у ситуації, які будуть відбуватися у соціумі, в політиці, в релігії, тому що зміни будуть у кожній структурі, так як уся стара структура, вона буде трансформовуватися. Тобі ж буде йти трансформація із середини, із ядра. А в зв'язку із тим, що йде перехід, розумієте, і зараз такий час у нас максимально благісний для нас усіх, якщо брати з енергетичної точки зору. Чому? Тому що дуже багатьом зараз відкриваються дари, які по праву від народження знаходяться у нас. І дуже багато людей чують своє вище я, свій голос, свою інтуїцію. Також е, буває зараз такий момент, коли, наприклад, наголошують мені не прив'язуватися до людей, до ситуації і до місця. Чому? Тому що так як іде перехід, дуже багато людей вийдуть із оточення нашого, навіть близьких, яких ми думали, що вони поруч із нами. Чому так? Тому що рівні різні, частота різна. І в загальному ви можете подивитися на своє оточення трішки по-інакшому. Знаєте, якщо раніше ви там могли руку в вогонь поставити за знайомого, знайому, то зараз ви подивитеся на цю людину із іншої точки зору, тобі ж вам відкриються більше можливостей оцінити ситуацію, спілкування з вами і відношення до вас. Таким чином, не потрібно падати у якусь депресію і розчаровуватися. Це не потрібно, тому що людина для вас виконала функцію, ви далі йдете, людина йде в іншу сторону. Вміти відпускати. Я говорила про це, відпускати як і щасливі моменти, так і відпускати і такі моменти розчарування.
Тому що якщо ми будемо направляти свою увагу, обдумувати, е, вирішувати, а чому так з нами поступили, чому так сказали, чому відбуваються такі події, а чому е, занападає щось, або на чому руйнується якась структура. Якщо ми будемо заглиблюватися, ми будемо втрачати себе. Зруйнувалося – окей, ідемо далі. Завжди йти уперед. Іти разом із потоком. Тому що коли потік нас веде у зміни, а ми тримаємося за якісь старі парадигми, ми не те, що деградуємо, ми емоційно себе здавлюємо. Але коли ми будемо, знаєте, як плисти по течії, но по правильній течії, по тій, яка підказує внутрішній зов вашої душі. Не прив'язуватися до того, що є зараз, тому що це все зміниться. Змінюється наш погляд, наша ситуація, наш зор, змінюються наші відчуття. І дуже багато, знаєте, зараз приходять енергії таких, які навіть невідомі людству, зокрема і мені. Тобі ж приходять нові енергії на землю. Ми там чули про різноманітні цивілізації, які вже, напевно, десятки років з нами, але зараз заходять нові цивілізації. І вони, знаєте, розповідають таку істину,
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
яка, на яку резонує душа, але розум прям не може це зрозуміти. Навіть енергія Марії Магдалени, те, що її рахували падшою жінкою, там християни її осміювали, а насправді це величезний оракул, яка привнесла у світ божественну жіночу енергію. Це є як чаша Грааля, розумієте? І це зовсім інша енергія, не така, про яку нам говорять. І дуже багато навіть таких енергій, які нас вчили десь там в релігії, вони зовсім не те, що нам розказували, тобі ж навіть тут проявляється істина. І інколи від цієї правди важко, тому що ми звикли вірити у щось, те, що нам навіяли. І інколи, коли ми чуємо правду, ми навіть кажемо, заперечуємо, ні-ні, я в це не вірю, я вірю інше. Но не спішіть, зробіть крок назад, подивіться на цю ситуацію по-інакшому, навіть на реакцію ваших близьких до вас. Зрозумійте, що кожен має мати право на власну думку. Дозвольте їм мати власну думку і тим людям, які вас покидають, дозвольте мати їм їхню власну думку. Ну і дозволяйте собі мати власну думку свою. Розумієте? Що мені, наприклад, акцентують увагу? Не доказувати. Мені акцентують увагу на тому, що не потрібно зараз витрачати свій ресурс, свою енергію на якесь доказання комусь своєї правди. Це не потрібно, це йде тільки на виснаження, розумієте?
Отримали якусь відповіді? Маємо внутрішню свою відповідь, ідемо тільки за своїм внутрішнім я. Ми слухаємо тільки себе, не посередників, не когось, хто нам щось сказав, напророкував, або ще раз. Та правда, яку нам лунає, вона може не співпадати із нашою правдою душі, із нашою реінкарнацією, з нашою місією і взагалі з нашою гілкою реальності. Вона може не співпадати, але ми силою свого Святого Духа можемо настільки повірити у те пророцтво, так, що ми увійдемо в цей досвід. Слухати себе, внутрішнє я. Якщо ми чуємо багато інформації ззовні, закриваємо очі, запитуємо, а що я відчуваю? А де я у цих всіх ситуаціях? А хто я? Де я знаходжуся? Що я за енергія? А взагалі, яке моє життя? Яка моя гілка реальності? Можливо, ми проживаємо програми інших людей, а не свою. Тобі ж зосередження на себе, тільки слухати свою інтуїцію, своє вище я. І якщо ви чуєте якийсь голос або дуже яскраві зараз сни, зараз настільки яскраві у багатьох людях сни, що у них є елемент підказки для нас. І коли ви перебуваєте в такому сні яскравому, зранку прокидаєтеся, вам можуть підтерти пам'ять, а, а можуть залишити, якщо ці знання вам ідуть во благо. Но якщо у сні у вас відбувалися грандіозні події, а ви потім забули, ви просто фізично і психічно не готові ще осягнути ці знання. Відпустіть, не задумуйтеся. Прийде момент вашої готовності, і ви згадаєте ці знання, які вам передали у сні. Тому що у снах нас навчають. Є такі внутрішні школи на тонкому плані, і певні провідники, коли засинають, їх ніби забирають на астральному плані на навчання. І, е, наприклад, так само мене декілька разів, я просто переміщалася, я зранку прокидалася, а я знаю нові техніки роботи із людьми. Я взагалі це не читала, я не знаю, але я знаю картинками, я звідкись їх знаю. Тобі ж, коли нам це потрібно, йде во благо, нам залишається наша пам'ять. Якщо ми ще не готові, ми можемо згадати цей сон пізніше, просто як ясно знання. І це нормально, не треба боятися і не треба себе осуджувати. Знаєте, не потрібно, нам треба вже відійти від цієї старої парадигми, критикувати себе, осуджувати, я поганий, я погана, хтось кращий, не дивитися ні на кого ззовні. В кожного свій шлях, і він особливий. Не йти за чужим шляхом, йти за своїм шляхом, тому що чужий шлях може вам не принести благо. А як тільки ви ступаєте на власну дорогу з Богом по вашому зову, вам відкриваються усі двері. Абсолютно, вам відкриваються такі можливості, навіть про які ми не можемо мріяти, а Бог нам дає більше. Коли ми обираємо одну людину, нам дається тільки те, що може дати одна людина. Коли ми обираємо Бога в собі, Бог нам дає все і всіх людей. Тобі ж завжди йти за своїм оцим внутрішнім голосом, внутрішнім зовом душі.
Я дякую вам, Іштар, за ті знання, які ви передаєте, власне, ч- е, які вищі сили передають через вас. І я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що якщо у вас були якісь такі подібні сни, то обов'язково пишіть у коментарях, ми обов'язково почитаємо. Я дякую вам, Іштар, побачимося в наступних випусках.
Дякую вам.